Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Запрошую до світу казок із різних куточків України. Видимо й невидимо. Були собі пан і лакей. То як були ще вони малими, так вкупі гралися, і все у них зарівно. А як став панич паном, то так зненавидів того лакея, що давай вигадувати та приказувати, щоб він зробив те та й те, та все таке, щоб його можна було позбутися. Усе те лакей поробить, живим і вернеться. От раз загадує йому: принеси мені, каже, видимо й невидимо. Той іде, плаче, та й прийшов десь у ліс, та такий страшенний, що господи. Дивиться, стоїть хатка. Він і пішов у ту хату, та й заховався під причіпок. Коли це був обід, приходить дід та й гукає: видимо, невидимо, подай стіл. Тут одразу де не взявся стіл, а на йому усякі напитки та наїдки. От дід напився, наївся, а тоді: видимо й невидимо, прибери. Зараз де все оте й поділося. А той лакей з-під припічка усе й бачить. От як дід пішов, лакей виліз, а ну, каже, і я зажадаю того собі. Видимо, невидимо, подай стіл. Зараз дещо й взялося. Він напився, наївся, тоді й питає: а що видимо, невидимо? Може, тобі у цього хазяїна набридло? Та набридло, каже. Так ходім зі мною. Ходім. Ото й пішли. Він кожної версти відійде, гукає: видимо, невидимо, чи ти тут? Тут, тут, хазяїне, не бійтесь, я не останусь. Коли це йдуть, бачить він, що покої будуються. Людей нікого не видно, а одна тільки сокира. Сама й теше, сама й рубає, а що треба підняти, сокира устромиться, сама й нагору витягне. Видимо, невидимо йому й каже: поміняй мене на цю сокиру саморубку, а я у тебе знов буду, як тільки гукнеш. От тільки то сказано, а тут і дідок іде. Він і каже: проміняй мені, діду, цю сокиру на видимо й невидимо. А яке ж воно? Він тоді зараз: видимо, невидимо, а подай на стіл. Дещо й вродилося. Дідок напився, наївся. Це, каже, добра штука. А чому не проміняти? Та й віддав йому ту сокиру.
От він вийшов за кряж та й кличе. Видимо, невидимо. Тут, тут, хазяїне, коло тебе, озивається. От випало йому знов іти лісом. Іде він і бачить, що скаче кругом лісу ломачка. А в лісі ходить дідок. А що це, питає діду, у тебе таке? Та це ломачка самобійка, ось дивися. А ну, каже, ломачко самобійко, ходи. Та ломачка як почала скакать, що не скочить, то дуба звалить. Що не скочить, то знов звалить. Він тоді до свого. Видимо, невидимо, подай на стіл. Зараз дещо й взялося. Дід напився, наївся та й пристав до нього. Проміняй мене його на ломачку самобійку та й проміняй. А видимо невидимо й каже йому, та проміняй, бо я знову тебе буду. Він проміняв, узяв ту ломачку самобійку, вийшов з лісу та й гукає. Видимо, невидимо. Тут, тут, хазяїне, коло тебе. От приходять вони в місто, зайшов лакей в трактир, зараз як закомандує. Видимо, невидимо, подай стіл. Відразу дещо й взялося. Він напився, наївся, та ще коло себе чоловік десять нагодував, та тоді, видимо, невидимо, прибери. Дещо й поділося. А в тому трактирі гуляв вояк, побачив та й каже. Це ще не штука, а от штука. Ану прути, нуте, де не взялися прути, як заходилося, так коло нього аж свистять. Ось проміняй, каже, мені на твоє видимо-невидимо. А видимо-невидимо, та проміняй, каже, я знову тебе буду. Він проміняв його на ті прути, та тільки вийшов за місто та й кличе, видимо-невидимо. Тут, хазяїне, не бійсь, озивається. От прийшов лакей до свого пана, а в нього саме гості були. Та сусідів понаїздило такого, пан як побачив, що лакей вернувся, та як закричить: «Ей, подать канчук!» Ні, каже, підожди, бий гостей, ломачку самобійку, та добре бий. Як почала та ломачка гостей чистити, що побила, а що повтікали, він тоді до прутів. Прути, нуте, як візьмуться ж ті прути коло пана. От як відчистив добре пана, що той йому вже нічого й не каже, тоді давай будуватись. Ломачка самобійка дуби валить, сокира саморубка сама таскає, сама рубає, сама й теше, а він тільки походжає і не приказує.
Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.